Мої вітання, майстри і початківці сантехнічної справи. На сьомому саміті Ліги майстрів я побачив, як паяють металопластикову трубу. Звісно, спробував сам і зараз розповім більш детально. Адже це окрема і цілком самостійна система зі своїми плюсами і мінусами. Першою перевагою є те, що металопластикова труба постачається в бухтах і не потребує з'єднання муфтами хлистів. Також вона добре піддається згибанню, тому не потребує зайвих кутиків. Друга перевага полягає в контролі з'єднання. Доволі частенько доводиться вирізати такі елементи, де трубу перегріли і вона завузилась всередині фітинга, цього ззовні не видно. А от якщо зрізати, то світло в кінці тунеля відсутнє. Елементи фітинги саме цієї системи виключають таку можливість. Проблемою залишаються габаритні розміри, майже як в поліпропілена. Проте фірма про це подбала, і в них є фітинги компресійні. Також можна брати від стороннього виробника. А наостанок звертаю вашу увагу на надпис ПЕРТ. Не всі виробники труб використовують саме цей полімер. Зустрічається ПЕКС, не піддається такому виду зрощення. Можливо, зовнішній шар труби з ПЕКС не так критично вплине на ситуацію, але внутрішній тільки ПЕРТ.